Скомбінірував от з чоловіком, приїду, познімаю автомобіль на олії, що їздить. Приїжджаю, а в нього цей шарва відлетіла. Потім це віддала. Ладно, ми тут шарву вже привезли. Той не шарва, передня підвіска. Привезли передню підвіску. Всяким чоловік поміняє, я їду, коротше, в магазин за олією. Коротше, <laughs> за маслом їду. Йо, Бора, поїхали. Так. Так. Перша банка. Воно що це не відкручує. Бачите, під тиском вжали, вжали і все. Ігорьоч, а скільки ти вже років, скільки хотів спитати, скільки часу їздиш на маслі? Ти вже скільки років їздиш на ньому?
Ой, да уже года 3.
От на маслі, видите, чоловік 3 роки їздить. Ви знаєте, у мене був Мерседес.
Масло не любит холод.
Холод, да. От коли холодно, то треба розмішати чуть-чуть з соляркою. Літом пофіг. У мене цей Мерседес був оцей МБСН, той сотка, знаєте, бусик. То я 2 роки останніх їздив тільки-тільки на самому маслі. Він далі тихіше робить, так тух-тух-тух-тух-тух. Так що я вам гарантую, от іменно Мерседеси, тільки не турбодізель, дізеляки звичайні, обичні, вони це йдуть. От хлопці лили на Форди, на Volkswagen. Вони їздять, але вони скоро потім летять, там бомба інжектора, знаєте, турбо є. Саме простіше, от, на Мерса, цей мотор у нас 2 куба, у мене був 2,4 в бусі, йому попри обцаси, знаєте, лийте, він їде. Мерс, капець, то і мерс. Подивіться, скільки чоловік довго вже лиє масла, що в нього, бачите, там аж, біля горлишка. Дивіться, все в маслі. Тобто він вже дуже-дуже довго то бадає. Так, о, дивіться, як ми заливаємо. Вставляємо. Бачите, і пістолетом як. Все. І вжали. Бігом, як на заправці, знаєте, з пістолета. Раз і літра, ще скоріше. Та так, треба зняти пробу. Цю, блін. Не пробу, а чуть лишається, знаєте. То каже, додому на пончики.
Запах пончиков Едешь, аппетит нагоняешь.
Ой, дивіться, який Ігорьочок, він до останньої каплі ругається зі мною, що я.
Экономный.
Та. Ігорьок ругається зі мною, ще оставляю в банках масло. Дивіться, до останньої каплі, все забирає.
10 километров. <laughs>
10 кілометрів.
Еще можно ехать, а он уже выкидывает.
Для чого заливаємо олію замість солярки? В планах економії. Подивіться, ну, чоловік заливає. Ми сьогодні взяли олію, у нас солярка вчора коштувала 1 літра 1 євро 39 копійок 9, тобто 1 євро 40 копійок солярка тут. Сьогодні вона вже дешевша, 1 євро 36 копійок. О. А ми олію взяли по євро 15, ніби невелика різниця, там 15 копійок. Но я вчора бачив в магазині в іншому, була по скидкам по 95 копійок. Получається, ви граєте 45 копійок на літрі. От як бачите, у нас тут олія по 95 копійок. Получається. Тобто їздити на олії це на 45 копійок дешевше, получається літр. Ну я вам зараз розкажу, як ще виграти, тобто взагалі як їздити на халяву. Другий спосіб. А другий спосіб у нас халявний. Коротше, треба олію їздити, стару збирати. Знаєте, у нас тут залишають біля мусорних ящиків, знаєте, по кафе їсти. Можна ходити до бабців, знаєте, збирати олію. От чоловік, бачите, у нас він назбирав олію, люди викидають. Бачите, отака. Оціла баночка, тут пів баночки, бачите, от, не проціжений ще, отака жирна. Ось ця. Оця в нас вже олія проціжена. Він бере як? Проціджує її через штани джинсові, саме найкраще. Знаєте, джинсові штани, він проціджує цю олію, чистенько витикає, а жир, і ті всі бараболя жарна, знаєте, часник, то все жири, вони остаються. І в нас виходить от така чиста олія, тобто халявний спосіб. От. Ходіть там по бабцям, по сусідам, кажіть так, жарте пончики, пончики вам, а олію нам. У нас, знаєте, у нас тут в Португалії є такі жовті ящики, оранжеві. Видите? Ось сюди люди беруть, ставиш олію, от, і кидають. А як ти гірок звідси витягуєш? Руку пхаєш? Чи?
Ну да, если.
А, ось сюди руку треба запихати. Ну багатьох, от сюди.
Открывается, иногда не открывается.
Да, багатьох вони не закриті, знаєте, от. Потягнув, правда, тут закрито, тут біля шопіна. А в багатьох цих ящиках вони відкриті. А тут у нас щось закрите, так що. Або ходите біля мусорних ящиків багато викидають, так ложать.
Просто ставят в банках.
Да. О, такі оранжеві ящики тут у нас в Португалії. Бачите, а тут чоловік вон футболку сушить. Це що таке? Якісь труси, штани.
А знаєте, а запах ззаді йде бараболею жареною. <laughs> Макдональдс на колесах. А димок такий, такий голубенький. Коротше, поки що тільки завели, тест-драйву нема, поки машина не зроблена. Він теж тихіше робить. Трохи, трохи, трохи. Нормально. А ще говорили тиждень назад, коротше, машина має півмільйона. Півмільйона за 3 роки ніхто нічого в цій машині не робив. Ніц, ніц, тупо, тупо просто експлуатують. Ще Любі каже, о, каже, машина нічого не роблять, далі колесо відлетить. Я коли говорив, прошлого тижня, ось сьогодні відлетіло.
Відлетіло. Відлетіло.
Каже, скоро колесо відлетить, буду ставити від воза, знаєте.
Від вас.
Накаркав. Я дзвоню, сьогодні приїду, приїжджаю, бо в нього вже колесо відлетіло.
Ну та півмільйона, ну треба ще хоч то колесо, хоч шару поміняти, хоч що-небудь.
Хоть что-нибудь.
Хоч що-небудь.
Три роки тупо, тупо, і такої машини по надійності навіть не знаю.
Хоть что-нибудь же поменять надо.
Ну всередині ручки відлітають ще, ну їде таке. Ну то вже без колеса не поїде.
Їде, їде. Без колеса не їде.
Без колеса не поїде, Ігорек, да.